Я вас вітаю, мої любі друзі. Це в мене дубль 2. Я сьогодні в домашній обстановці. І таким чином ви маєте змогу побачити, як я, в принципі, працюю. З чого починався запис цього відео? Ну, по-перше, з шампанського, бо завтра день українського козацтва, і я прям відчуваю в собі потребу це святкувати, бо саме завдяки оцьому досвіду колективного несвідомого всіх українців, а козаччина в нас панувала 300-400 років, і вона нас захищала від гніту будь-яких завойовників. Бо українці це нащадки тих племен, які дуже любили свою землю, любили на ній працювати, любили свій дім. І я впевнена, що навіть ви, коли ви українець і коли ви це дивитесь зараз, ви це відчуваєте. Ну, або хочете відчувати, якщо ви зараз не в Україні через вимушеність переїхати. Так от, я для вас готувала лекцію про шкалу емоційних тонів. Я написала першу частину, яка відповідає, скажімо так, негативним емоційним тонам, коли ми або в апатії, слюна тече, або в гніві, що це таке, або в скритій, прихованій ворожнечі. Це, до речі, емоційний тон, в якому знаходяться майже всі русяві, ну, росіяни, або вони знаходяться в тоні страху, що теж є не дуже класним. Я хотіла розказати, а давайте ж, типа, подивимося, в якому ми, українці, зараз знаходимося емоційному тоні. Ну, особисто я знаходжуся в безперервному ентузіазмі та дуже великій зацікавленості. А ось всіх інших я навіть не знаю, як оцінити, ну, по цій шкалі. Ну, через шампанське в мене трошки збився приціл і я заплуталася в цифрах, тому я вирішила відкласти запис цього відео. А зараз це буде просто розповідь про моє життя, про якісь важливі речі, які я думаю зараз. На жаль, я дуже багато думаю. <laughs> І, звичайно, про психологію та про життя людини, про те, чому важливо розвиватися, що таке Еволюційна свідомість – це новий термін, який я вигадала. І, в принципі, я вам розкажу про те, як я дожилась до такого життя. Ну, що я маю на увазі? Я себе відчуваю дуже впевнено, я себе відчуваю радісно та щасливо. І це не через шампанське, бо в мене дійсно базовий тон всього життя з дитинства – це інтерес. Дякую за це моїм батькам, особливо моїй мамі, яка, знаєте, вона навіть через глибоку бідність та нещасливість в своїх особистісних стосунках з чоловіками змогла зберегти в мені оцю цікавість до життя, жагу пізнавати, жагу розвиватися, жагу виходити з болота, якщо навіть тебе туди засмоктало випадково. Адже всі ми так чи інакше проходимо через болото, тому що це необхідне іспитання. Напишіть, як це перекладається українською. Випробовування, я згадала. Це необхідне випробовування, яке має пройти кожна людина, і вона його проходить. Єдина різниця, коли людина це проходить свідомо і коли несвідомо. Тому давайте починати. Як я дожилась до такого життя? А саме, що я відчуваю себе впевненою та щасливою. Дуже багато людей каже, типа, Марічка, щастя любить тишину. Це мені розказували мої рідний батько, який живе в Білорусі, та його мама, моя бабуся. Типа, Маша, не надо выставлять в Инстаграме свою личную жизнь. Я їм сказала, будьте здорові. Та екологічно їх послала, тому що я хочу оточувати себе щасливими і здоровими, наповненими людьми, такими ж, як і я. І я виявила, що таких людей дуже мало. І я така думаю, що я можу зробити для того, щоб таких людей було більше. І ось я це роблю саме тут. І в Ютубі, і серед своїх друзів, і серед знайомих, і зі своїми клієнтами я створюю базове психологічне здоров'я. Ну, потім ми йдемо за всіма курсами поступово до фізичного здоров'я і до, знаєте, такого фінансового здоров'я, до здоров'я в стосунках.
І взагалі до такого, ну, нормального, гармонійного життя. Це ж насправді не дуже складно. Складно собі це дозволити. Я, коротше, своїм цим рідним з Білорусі сказала: давайте-ка ви не будете мені тут розказувати, бо мені не дуже подобається, як ви живете. І, собственно, я не хочу так жити. Зараз я перевірю, чи в мене там знімається відео. А відео знімається вже 6 хвилин. Ох! Я до цього стану йшла 8 років. Я десь в інстаграмі розказувала вже про це на цьому тижні. І це, знаєте, не ті 8 років, про які писали нам русичі весь цей час. Ну, так склалося, що в 2014 році, коли мені було 19 років, я пішла на тренінг особистісного росту, який в мене просто вдихнув життя. Що зробив тренінг? Він підняв мене з... Я була, мабуть, в апатії. Оце смерть, а це апатія. Тренінг підняв мене з апатії в спокій або навіть в ентузіазм. Ну, тут далі ще буде інша частина цієї шкали. І я така, типа, у так, життя триває, треба щось робити. І знаєте, після тренінгу я пішла навчатися в консерваторію на вечірні курси, я вмію співати. А я ходила до тренажерної зали, лікувала собі свій хребет. У мене було таке насичене, дуже насичене життя. Я працювала репетитором з хімії. Я виконувала контрольні роботи, дипломні роботи з хімії для там студентів різних факультетів, ну, цієї спеціальності з різних вузів. Я почала свої, ну, такі перші дуже серйозні стосунки. Ну, тобто воно якось все в мене вдихнуло життя. І потім я вже зрозуміла, що я не хочу займатися хімією, я хочу кудись далі йти, бо це мене, ну як кандали на руках і ногах, воно мене дуже сильно тримає на місці. А в мене через мій склад нервової системи, в мене дуже рухлива психіка. Мені потрібно завжди в якомусь двіжі бути, щось десь, багато людей, спілкування і так далі. І багато дій, тому що дофамін, який постійно виділяє якась частина мого мозку, він потрібен, він має кудись використовуватися.
Ох, да, було класне тоді життя, ну прикольно. Далі я вступила, це ви все вже знаєте, вибачте, що я заплутуюсь, <laughs> ну нічого. І я така собі думаю зараз, що мені треба зробити, щоб люди, які мене оточували, були здоровими і щасливими. Я така думаю, ну доведеться створювати цих людей. І я це безпосередньо роблю. Тому що ми вже з вами розмовляли про те, що оточення, воно формує нас десь на 50-80%. І з цим дуже складно сперечатись, тому що коли ви розвиваєтесь, а ваші рідні не розвиваються, це дуже складно. І ви маєте або постійно витрачати енергію на те, щоб себе захистити, або ви спускаєтесь до їх рівня, а потім підіймаєтесь назад. Так, що я ще хотіла розказати? Я хотіла сказати і нагадати про те, що психіка нам дана для того, щоб адаптувати нас до внутрішніх і зовнішніх змін. А психіка завжди бажає розширятися, ну або деградувати, це назад шлях. Частіше за все психіка саме розширяється. І як її розширяти? Це в першу чергу розвивати емоційний інтелект. Хоча нещодавно я почула таку історію від одного дуже відомого психіатра-психотерапевта, що емоційний інтелект – це якась маячня. Якщо чесно, ось мені особисто дуже по барабану, з наукової точки зору, це маячня або не маячня. Мені важливо, що люди не вміють розрізняти і диференціювати в принципі свої емоції. І тому я готувала для нас шкалу емоційних тонів. Тому що розуміння цієї шкали дає нам розуміння себе, в якому ми базовому та теперішньому емоційному тоні, і в яких тонах наші люди, які нас оточують. Науковий підхід, він такий же, знаєте, оце інформаційно-циганський, <laughs> як і всі інші. Просто люди з науки, вони, типу, більш розумні. Ну, це дійсно так, тому що наука прагне об'єктивізувати всі дії і явища, які відбуваються в нашому світі.
Але це не завжди виходить. Наука не все може описати саме науковими термінами і методами. Тому дуже часто такі люди, як нумерологи, езотерики, астрологи, вони теж допомагають людям, що робить? Розширяти психіку. Ой! Ви знаєте, якщо чесно, мені дуже сильно вже шампанське дало в голову. Піду я, мабуть, жити, насолоджуватися тим життям, яке в мене є зараз. Тому що есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Я дуже часто раніше жила лише майбутнім. І це мене вбивало, тому що життя воно зараз. Я вам бажаю жити зараз, робити те, що вам хочеться саме зараз, бо тільки зараз найкращий час. Якщо після цього відео хоч одна людина згадає, що вона так довго відкладала для себе, можливо, якусь книжку або якесь событие в своєму житті, або відпочинок, або навчання, або змінити роботу, або змінити людину, яка поруч. Це вже для мене буде перемога. І я нам всім бажаю, мої любі українці, скорішої перемоги. Я дуже вдячна нашим ЗСУ, завдяки яким я можу сидіти в цій прекрасній квартирі у Вінниці, насолоджуватись моїм прекрасним районом, в якому я зараз проживаю. Я дякую ЗСУ, що в мене є можливість працювати, що в мене є можливість заробляти гроші, що в мене є можливість пити шампанське, їсти якісь ягодки. Ой! З'їла ягодку. Малювати картину у вільний час. Тому що це саме те, для чого наші військові ризикують кожну мить, кожен день своїм життям. І завтра таке чудове свято. І я дійсно вдячна, дійсно вдячна нашому козацькому роду за те, що він такий є. І я вже не один раз казала своєму чоловіку: ти знаєш, я так рада, що я родилася в Україні. Я не знаю, що б я робила, якщо б я була росіянкою. Це було б жахливо.
І саме життя в центральній Україні і перехід на українську мову, і дорослішання у своїй сфері і професійній, і у своєму житті дало мені можливість зараз для вас щось транслювати. Я вам дуже вдячна за те, що ви це дивитесь. Мені насправді цікаво, що вас спонукає <laughs> мене дивитись. Ну, мабуть, я симпатична, я енергійна. Я це все розумію, я це все визнаю. Але мені дуже хочеться, щоб ви отримували якусь користь від мене. Я вам чесно кажу, я від цього кайфую, так як від сексу. От чесно. Я вам дуже вдячна, мої любі підписники і люди, які не зупиняються, які хочуть розвиватися і які, вибачте, скажу російською, <laughs> не согласны на меньшее. Тому до нових зустрічей. Я сподіваюся, що я таки запишу все це, що я маю записати, що я планую. Я не буду навіть монтувати це відео, бо нехай воно дійде до того, кому потрібно. Всього найкращого, мої любі. Бережіть себе і пам'ятайте, що ви у себе на першому місці. І тільки так. Ставте себе на перше місце, як би це складно не було. І тільки так ви досягнете бажаного. Навічно ваша Іванкова Марічка.